Що стосується загалом репараційного цього кредиту. Ну, по-перше, це кредит тільки умовно, бо гроші Україна при прийнятті позитивного рішення з боку Європейського Союзу буде змушена віддавати тільки після того, як Росія заплатить репарації. Ну, а ми розуміємо, що шанси на це мізерні, якщо не нульові. Відповідно, це буде, ну, фактичне використання коштів. Але ми не буде, ну і Європейський Союз не буде а, прямо знімати з рахунків російські заморожені активи. Вони будуть залишатись як фінансова гарантія, вони будуть перебувати на бельгійських рахунках, але оці фінансові ризики розділять, як ми сподіваємося, між собою країни Європейського Союзу. І ми зможемо отримувати з дві тисячі двадцять шостого року, знову ж таки, транші. Це не буде повна сума. Повна сума, про яку говорять, це від ста тридцяти до ста сорока мільярдів євро. Коли може бути прийнято рішення? Вже наступного тижня на саміті лідерів ЄС. І якщо політичне рішення буде прийнято, то Єврокомісія вже приступить до юридичних механізмів для того, щоб перші транші надійшли наступного року, у дві тисячі двадцять шостому році. Тому очікуємо рішення від лідерів країн ЄС, але все більше і більше є розуміння, що це єдиний шлях на, для того, щоб не щоразу якось збирати по кілька мільярдів, так, і вирішувати це щоразу, а забезпечити більш довготривале фінансування України. І, до речі, це ще може бути таким проміжним механізмом для репарацій в системі реєстру збитків Ради Європи. Ми от нещодавно на ПАРЄ ратифікували конвенцію щодо другого елементу спеціальної комісії, яка буде розглядати заявки. Зараз подано українцями шістдесят тисяч заявок до реєстру збитків, але, очевидно, це можуть бути сотні тисяч, а то й мільйони таких заяв. І було би дуже правильно, щоб частина коштів з репараційного кредиту могла піти на погашення оцих заявок, фактично репарації українців.